Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття і сестри, благодать і мир у Христі Ісусі хай вам множиться. Сьогодні ми з вами у програмі «Добра розмова» будемо говорити про реалії життя в часі війни. Війна диктує нові правила. Правила життя, правила виживання, правила поведінки. І попри всі життєві обставини ми були попереджені навіть самим Ісусом Христом, коли Він говорив до апостолів: у світі почуєте слухи воєнні, повстане народ на народ, будуть війни, буде голод, будуть хвороби і все інше. Тому в даному часі ми маємо війну, і нам потрібно навчитися з тим жити і одночасно з тим боротися для того, щоб перемогти ворога. І одночасно з тим нам потрібно навчитися боротися і брати участь в спільній перемозі, ну і в перемозі славити Бога. В часі мирному і в часі воєнному кожен християнин має прагнути до єднання з Богом, до молитви, до духовного спілкування, до служіння, як і Богу, так і ближньому. І в даний час у нас найбільше можливостей для того, щоб послужити один одному в нелегкі часи. Це і підтримка Збройних сил, це підтримка тимчасово переміщених осіб, це підтримка всіх тих, хто опинився в тяжких, важких життєвих ситуаціях. І тому молитва, допомога ближньому показує насправді, які ми є християни, чи ми практикуючі, чи ми лише теоретичні, які, читаючи Слово Боже, не живемо по ньому. А Ісус говорив, не всі ті, що кажуть мені «Господи, Господи, війдуть у царство моє, але ті, що виконують волю Отця мого Небесного», тобто живуть згідно Євангелії. І тому і зараз, і коли буде мирно, ми повинні молитися і спасати свої душі, інвестувати в небеса, бо тут на землі все тлінне, змінне, і була пандемія, зараз війна, буде мир настане. І попри всі життєві обставини, ми маємо жити з Богом. У нас мають бути відносини з Богом. Життя продовжується, потрібно повноцінно людям і працювати, і щоб розвивалася економіка, потрібно і молитися, і співати, і дякувати, і благословляти, і працювати. Звичайно, коли людина працює, у неї менше, менше часу на думки, менше часу на якийсь певний негатив. І тому кожен з нас, як говорив мудрий цар Соломон, лінюху подивись на мурашку, кожен з нас повинен працювати. І в даному часі, і завжди, через те, що економіка держави, наше майбуття залежить від нас.
В час війни від наших телеглядачів надходить дуже багато запитань. А чи можна робити весілля, а чи можна справляти хрестини, а чи можна співати, а чи можна виступати, а чи можна, а чи можна, а чи можна. Про це ми сьогодні поговоримо в даному контексті нашої доброї розмови, щоби на основі Слова Божого, не порушуючи законів Божих, не порушуючи законів державних, ми з вами йшли таю дорогу, яка веде нас до спасіння. Дорога до спасіння – це є дорога за Ісусом Христом. Дорога вузенька, нелегка, але з Ісусом. І наша мета небеса. Туди ми і прямуємо. У нас є запитання від наших телеглядачів, які турбуються тим, що в їхній сім'ї в ближньому майбутньому має бути весілля. Чи це не буде гріхом в часі війни справляти весілля, чи це не буде порушенням такого морального якогось правила. І я відповідаю, що, звичайно, що не буде. Через те, що як і в часи Ноя, тобто перед потопом, як і в часи сучасні, як і в часи до приходу Христа, люди одружувалися, виходили заміж, женилися і будуть так само продовжувати женитися. Це навпаки добре, це благословіння, це наше майбутнє. Сім'ї одружуються, сходяться, народжуються дітки і є майбутнє для України. А Україна – це ми з вами. І тому я хочу зачитати із слів апостола Павла до Филип'ян. Отже, браття мої, це буде четвертий розділ, четвертий вірш. Отже, браття мої, радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Радість одруження – це є радість для родини, для тих людей, які будуть присутні. Звичайно, гуляння, гучні гуляння, музика на все село. Ну, в часі війни, знаєте, трішечки неетично, але одружитися, взяти шлюб, зробити якусь певну таку трапезу для гостей, це є нормально. Ну, звичайно, що багато, що як то забагато, то не здорово. І тому Слово Боже каже, радійте завжди в Господі. Кажу, радійте, ваша лагідність хай буде відомо всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Молитовно молода пара, обвінчавшись в храмі, взявши благословіння на життя, взявши шлюб, хай живуть і молитовно з подякою дякують Богові. І далі написано: і мир Божий, що вищий від усякого миру, хай береже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Мир Божий. Коли немає миру Божого в нашому житті, а це було і до війни, і в час війни, і буде після війни, коли люди не знаходять Бога, коли люди не мають відносин з Богом, вони страждають через те, що не мають зв'язку як би сказати, творіння із Творцем. Немає оцього джерела світла добра, а Бог є джерелом світла добра. І тому весілля під час воєнного стану це є нормально. Люди одружувалися, одружуються і будуть одружуватися. Це нормально. І гріха у проведенні весілля під час воєнного стану немає. Звичайно, пишні величезні гуляння – це не етично. Так що це ваша індивідуальна справа, але от в даний час я спостерігаю, навіть бувши сам на декількох весіллях своїх друзів, знайомих, було скромненько, гарно, пошлюбувалася молода пара, повінчалися і посиділи, поїли, подякували Богу і все. Привітали молодят, і радість одруження відбулася. Запитання, чи в часі війни доречно було би, чи пасує, чи доречно ходити на концерти тих чи інших виконавців, які приїжджають у міста з якимись такими благодійними концертами або просто з концертами в часі воєнному. Відповідаю на основі слів апостола Павла, який говорить, усе нам дозволено, та не все корисне, не все корисне для збудування. Якщо це нас будує, якщо це патріотичний концерт, наприклад, Збройних сил України чи якогось підрозділу, який приїхав в підтримку Збройних сил, хлопців-захисників, дівчат-захисниць підтримати і людей піднести дух, і зібрати певні кошти на армію, на такі концерти треба йти. Не то, що можна, не можна, треба на такі концерти йти. Ці концерти є певною допомогою для нашого ближнього, який опинився в складних життєвих обставинах. Тому на такі треба. Ну, коли якісь бум-цик-цик, бум-цик-цик проводяться, і там ніякої ні благодійності, ніякого нічого, просто по, поскакати в часі війни, коли гинуть кращі сини і дочки України, від таких концертів я би радив би е, ухилитися. Ну, це індивідуальна справа кожного з вас, але усе нам дозволено, каже апостол Павло, та не все корисно. Так що ідімо на ті заходи, які вважаєте за потрібне, але бажано, щоб вони були з якоюсь такою моральною і підтримкою фінансовою для тих, хто за нас бореться і віддає найдорожче своє життя. Також у нас є запитання, чи можна довіряти, читати, вірити, слухати астрологів, екстрасенсів, іншого роду людей, які дають прогнози на рахунок війни. Ну, я вам хочу сказати, дорогі, або ми слуги Божі, або ми слуги диявола. І тим більше ці всі прогнози, якщо ви спостерігали в загальному, це ж все, би сказати, Не від Бога воно. Ще в Старому Заповіті написано, що проклятий, хто звертається до ворожбитів, до віщунів, до гадалок, і благословення тому не буде. То якщо ми народ Божий і хочемо, щоб закінчилася війна, ми маємо молитися, дякувати Богові, приносити жертву хвали Богові, цебто плід уст молитовно, і спасати свої душі, а не вірити в всякі ті байочки астрологів чи тих людей, які називають себе ними. Ну, якось так. Ви мене вибачте, але або ми Божі діти, слуги, або ми, або ми прихильники лукавого. Не можна бути, як би сказати, учасником столу Господньої вечері і столу демонської вечері. Треба оприділитися, або ми віримо в Бога, або, або, або. І отак. В Бога вірте. В часі війни багато українців виїхали за кордон. І у нас є зустрічне запитання від глядачки, яка запитує, як не осуджувати таких людей, які в часі війни, скориставшись нагодою, виїхали назавжди з України, щоб зробити легше своє життя. І відповідаю, ми не маємо засуджувати нікого і ні в чому не засуджувати. Отож, увесь суд належить лише Богові. Ми не вправі засуджувати, засуджувати тих людей, які виїхали в часі війни за кордон, як і не вправі засуджувати свого ближнього ні в чому і ні за що. Весь суд належить Богові. Ну, ми не знаємо тої чи іншої долі людини, і тому, попри все, стараємося стримувати своє серце від гріха і не осуджувати ні ближнього, ні дальнього в тому чи іншому питанні. Дуже цікаве, пікантне запитання від одної з наших слухачок, яка запитує, чи є гріхом під час війни займатися коханням, сексом. Відповідає, якщо в сім'ї, це не є гріхом. Якщо поза сім'єю, тобто десь на стороні, то є гріхом, то є гріхом. Ну, звичайно, навіть самі відносини у сім'ї, якщо сім'я пошлюбована, живуть у парі, вони навіть, от тут так само є але, але, але. Для продовження роду треба, для підтримки здоров'я треба, але що багато, то не здорово. Так що ви робіть собі висновки, але на стороні, боронь вас Боже, не треба. Запитання пікантненьке. Якщо я під час війни, впадаючи в певний депресивний стан, перед сном собі вживаю потрішечки коньяку, чи це є гріхом, чи не є гріхом? Є гріхом. Не потрібно це робити, але краще ті гроші на Збройні Сили України, на Зе Се У скинути, а не коньячки собі купляти, ще там щось.
У нас війна, коньячки обійдуться, на щось добре відімся. Отож, на рахунок вживання алкоголю, шукайте утішення не в алкоголі, шукайте утішення у Божому Слові, шукайте утішення у молитві. І Бог миру, який наповняє все і всюди, наповнить і ваші серця тою вірою, надією, любов'ю, і буде перемога обов'язково з Україною. Україна переможе. У кожного з нас на передовій, на фронті є багато друзів і знайомих. І ось запитання від одного із командирів, від одного із захисників України, який є добре мені знайомий, який запитує, чи вважається великим гріхом то, що ми, захищаючи батьківщину, вбиваємо ворога? Питання риторичне, питання важке, але Ісус на ці слова відповів, напевно, так. Хто прийшов з мечем, від меча загине. Хто прийшов на нашу батьківщину зі зброєю, то, звичайно, що він від зброї загине. Захищаючи батьківщину, це є наш священний обов'язок. І тут я, зважаючи і на Слово Боже, і починаючи від часів Адама Єви, книга царів, книги пророків, книги суддів, постійно були війни, і захищаючи свій народ від агресії тих чи інших народів, Бог благословляв війни, Бог благословляв народ ізраїльський для того, щоб вони перемогли. Тому і ми, українці, які глибоко віруємо, які любимо Бога і любимо свою батьківщину, захищаючи батьківщину, не чинимо гріха. Ми не прийшли до чиєїсь хати забирати собі чиюсь власність, ми захищаємо свій дім, ми захищаємо свої родини, ми захищаємо наших дітей, наших стареньких, і тому хлопці-захисники. Гріха в тому, що ви захищаєте свою батьківщину, ризикуючи ціною власного життя. І в даному випадку, я думаю, гріха тут немає, але лише один Бог скаже стовідсотково, як там, як там уже воно є. Но захищаючи батьківщину, це є наш священний обов'язок. Отож, дорогі брати і сестри, в часі війни будьмо терплячими, молімося більше, так як в Ніневії молився весь народ і їхній цар, і Господь помилував Ніневію. Так само і нас помилує, якщо ми будемо молитися, будемо звертатися до Бога, будемо брати піст за Україну, ну і тим самим е, практично, молитовно, е, матеріально підтримувати Один одного, Збройні Сили України. І коли е, ми будемо щирі один до одного в відношенні і до Бога з вірою звертатися, і ближнього любити, то, звичайно, перемога буде з Україною. І тому, дорогі, до зустрічі у наступній програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Божих вам благословінь, миру, мирного неба, рідної землі під ногами. І хай Господь рясно вас благословить. І всього доброго. Слава Ісусу Христу!